Австралієць вітає всіх, і це Age of Civilization два. У сьогодні у мене в планах є завоювати Польщу, і ще мені потрібно зробити асиміляцію в Росії. Ось, тут уже є області, які сильно хочуть від'єднатися від мене. Спочатку зробимо асиміляцію усюди. Добре, що я подумав наперед, і у мене є гроші зараз на асиміляцію. Так, в цьому ході я зробив уже всюди асиміляцію, де тільки міг. Тепер наступний хід і робимо асиміляцію заново. Так, у мене вже закінчилися гроші. Значить, що я буду робити? Я зроблю розмобілізацію. Де мої війська? Давайте всі ці війська ми відправимо у Київ. Тому що в Києві є великий табір постачання. Їх буде дешевше утримувати. Всі ці війська їх буде дешевше утримувати. Можливо, і в інших містах у мене є табори постачання, але в Києві буде саме дешевше. Все, тепер проскіпуємо. Видно, що у мене зразу більше заробіток став. І тепер знову можемо асимільовувати. Асиміляцію я вже зробив. Війська всі знаходяться в Києві. сімдесят п'ять тисяч військ. Тобто все, що я був мобілізував, я то спалив. Просто спалив, і того більше у мене немає. А у мене тут ще є війська. Ну, коротше, треба вже збільшувати землі, а то я просто скільки вже? п'ять хвилин ні з ким не воюю. Як так? Як я п'ять хвилин ні з ким не воюю? Тепер розповсюджуємо ці війська по всім областям навколишнім. Сюди чуть-чуть. Тут, до речі, я навіть зможу мобілізовувати війська, тому що це вже це земля, яку я одну з перших завоював, значить, там повинно бути багато українців. Усюди тут є мої війська. Переміщаємо ще половину сюди, сюди також половину бажано перемістити. Тут ще можемо зробити мобілізацію, ось тут зробити мобілізацію. Все, оголошуємо війну, атакуємо. Я думаю, це буде легка прогулянка для мене, навіть простіше, ніж з Росією. Дивимося, взагалі поки що немає ніяких військ, та абсолютно немає. Тут, походу, можливо, так же, як і з Росією. Ну нічого, завдяки цьому ми можемо спокійно собі пересуватися. сім тисяч військ. Блін, вже є, вже з'явилися війська, ну так як я й казав. Досить багато військ є. Тут срочно мобілізацію, не дати полякам пройти далі. Також треба завоювати Варшаву. Так, дивимося, вони атакують, ну тут тридцять тисяч військ. Так, і тут вони атакують, але безуспішно. Ми пробиваємося. Тут робимо атаку.
І тут ще зробимо атаку. Дивимося наступний хід. Вони атакують. Блін, вони все ж таки вирішили розійтися по всім бокам. Як мені це не подобається. Наступний хід. Вони атакують, але безуспішно. Тут у мене великі війська, вони... Вони як відчувають, де мене немає, і туди б'ють. Ми зробили маленьку передишку, відпочили, можна сказати. Вони атакують, але ну, цьому немає сенсу. Все. Тепер атакуємо ми. Наша черга атакувати їх. Все. Ну, вони вже нічого не зможуть тут зробити. Я завоював головну частину Польщі, ну, мені так здається. Ну, просто тут Варшава. Давайте, щоб не втрачати час, ми ці війська відправимо у Львів, тому що тут вроді є табір, тут немає табора постачання. Я його так і не побудував. В Варшаві. Давайте, якщо щось в Варшаві побудуємо, переміщаємо, якщо щось в Варшаву. І тут буде табір постачання. В... Та, він уже будується. Ну, а поки ми атакуємо. Наступний хід. Абсолютно легка перемога. Ще один разок атакуємо. От сюди. І ці війська в Варшаву. Ці війська вже також можна відправляти в Варшаву. До речі, у мене знову проблеми з асиміляцією. Де? А, це у поляків була проблема з тим, що тут багато українців. Ну так. Ну а ще де? А, ось тут у мене проблема асимілювати. Ну а так більше у мене ніде немає проблем, я вже все асимілював. Наступний хід. Все. Це тепер також в Варшаву відправляємо. І давайте подивимося. Ну я можу тут завоювати всю Польщу. Забирати точніше, тому що я її вже завоював. Все, у них немає іншого вибору, як погодитися. Також починаємо асиміляцію. Окей, закінчилося бали. Я в війні з Турецькою Республікою Кіпр. Це взагалі ось тут. Їм пливсти до мене не так і довго, але все ж таки довго. Стоп, тут всього одна провінція. Окей, окей, знаєте, я завоюю все ж таки, я все ж таки завоюю, але спочатку зроблю мобілі... асиміляцію. Асиміляцію, спочатку асиміляцію зробимо. Турецька Республіка Північного Кіпру, це взагалі що? Ну все, завойовуємо. Тупо easy, тупо easy, все. Важка війна була, важка. Так тут ще зробимо, і ось тут потрібно зробити асиміляцію. Тут ще також, ну тут все стабільно. Ну і так як у мене ще є можливість, давайте ми завоюємо якусь маленьку державу. Можна завоювати, до речі, Чехію. Відправляємо війська, а тут робимо мобілізацію усюди. Я, до речі, дуже і дуже багато тут можу мобілізувати. Наступний хід. Наближаємо війська, переміщаємо їх. Все. І тепер Чехія.
Чехословакия, она такая тварь! Короче, Чехословак, я тебя захвачу.
Вони атакують, але максимально безуспішно. Навіть у поляків було більше військ. Я так кажу, ніби Чехія сильніша за Польщу. Опана, досить і досить багато військ виявилося. Хорватія оголосила війну. Чому мені не сказали, що вона атакує мене? Я це ілі не побачив. А, тут проти мене досить багато людей вийшло. Значить, можна завоювати купу землі. При тому в Хорватії дуже мало людей. Ну, військ, навіть видно, що в них мало військ. У мене вже закінчилися очки руху, поки я робив мобілізацію всюди. Єгипет ще й оголосив війну. Нічого страшного, тепер просто контратакуємо їх. Все, тепер Чехія, мирні перемовини, забираємо усе. Наступний хід. Тут завоювали. Хорватія, тепер це все Україна. Тепер треба зробити усюди асиміляцію. Ну все, ось що я зробив за це відео. Обов'язково натискайте на вподобайку та підписуйтеся на канал.
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал. Разом ми зробимо наш контент просто вау.